Всім привіт! Сьогодні показую вам осоку під назвою Варієгата. Зараз кінець січня, і подивіться, який гарний вигляд має цей злак. Зберігає свій декоративний вигляд весь рік. Висота рослини десь приблизно 15-20 см, вона невисока, але бачите, вона розрослася, листочки цупкі, тверді, ніби пластикові, цікаві такі. Із двох боків мають білу смужечку. Засохші листочки я буду весною обрізати. Обрізати повністю її не треба, бо вона втратить свою декоративність і буде хворіти. Раджу вам посадити цю варіагату, і вона буде вас радувати цілий рік.